Ідеальний варіант домашнього догляду – це активна пілінг-система від бренду Is Clinical. Це такі пілінг-серветки, які можна використовувати і в домашніх умовах. З чого вони складаються? Перший step – це йде активний пілінг, який дає легку освітлюючу, очищуючу та ексфоліюючу дію, який має приємний такий охолоджуючий, трішки пощіпуючий ефект. Можна використовувати на зону обличчя, шию та декольте. А потім, не змиваючи, ми використовуємо другий step, а це зволожуюча та відновлююча серветочка, яку ми одразу наносимо після першої частини. Дуже класно освітлює, дає ліфтинг, сяєння. Хоч на ділову зустріч, хоч на побачення, ви будете виглядати неперевершено. Класний а, варіант можна взяти як по одному спробувати, так можна взяти собі пілінг-систему, яка складається з п'ятнадцяти штучок, і використовувати її через день. Такого курсу вистачає на місяць.